Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Декілька годин тому в Луганську було дуже гучно, як повідомили, горить шахта Луганська. Що ж, за такими темпами та такою інтенсивністю невдовзі наші Зе Ес У можуть вийти на Луганськ. Усе залежатиме від сили засобів. Військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник запасу Зе Ес У Роман Світан запевняє, що це може статися вже найближчими тижнями. Якщо буде достатньо резервів і після каскадного обвалу фронту в районі між Сватово та Рубіжним наші вийдуть на оперативний простір, в принципі вони можуть за тиждень дійти до Луганська з лівого боку Сіверського Донця, а далі атакувати Луганськ на місці. Це можуть бути тижні до виходу на Луганськ, зауважив Світан. Однак, додає він, може бути прийняте рішення звільняти спершу правий бік Сіверського Донця, там доволі потужна лінія укріплення. І треба один-півтора місяця працювати, аби дістатися Луганська, відзначив військовий експерт. Інший сценарій – зайти у Донецьк та звільняти Луганськ з обох боків. Якщо буде прийняте рішення заходу в сам Донецьк, вирішувати питання можна буде з двох боків. Луганськ можна брати в кліщі вже звідти, сказав льотчик-інструктор. Полковник запасу Зе Ес У наголошує, ключовим фактором є сила засобів. Аби виконати таке завдання, потрібен не один десяток українців, підсумував він. Зазначимо, контрнаступ Збройних сил України сповільнюється в Луганській області через негоду, повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Дощовита погода трохи сповільнює наступ наших захисників на Луганщині, але ми продовжуємо крокувати вперед. Незабаром будуть добрі новини, написав він. В ефірі телемарафону, епізод якого голова обладміністрації розмістив у соцмережі, він підкреслив, що хоча російська армія і застаріла, і якась заіржавіла, але до неї не можна ставитися зневажливо, тому що це величезна махіна навіть тоді, коли до неї забрали тисячі мобілізованих, які нічого не розуміють у військовій справі та швидко гинуть. Усе одно це багато людей, які стрілятимуть у бік Збройних сил України, і ефект усе одно може бути визначений, наголосив Гайдай. Не можемо не згадати і про Херсонський напрямок, там зараз також спекотно, одним ударом рознесло базу кадирівців. Щонайменше сорок кадирівців задвохсотилися, ще шістдесят отримали поранення. Масова демілітаризація сталася якраз після приїзду на окуповані території. Своїми відео вони успішно зливали місцевість, де розташовувалася їхня база, куди й надіслали подарунок наші захисники. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.